Так, добрий день, любі мої. Дивимося з вами е, наступ дерунів. А саме дивимося м, Рівненська, Волинська, Житомир і Київ. Київська. Чи буде наступ дерунів на наступному тижні з дванадцятого по вісімнадцяте вересня? Чи буде наступ? Чи буде наступ? Колісниця. Ні, вони стоять. Ой-ой-ой. Прям. Так. Не, не буду. Е, дивіться, що по дерунцям? <laughs> По дерунцям ось що. Перше. Вони стоять і не рухаються. Далі. Людина, яка контролювала рух, оцей весь, вона зараз знаходиться в стані підвішеності. Ті, той, ну, тобто ту, ту, та зброя, те оснащення, яке повинно було ем, іти на ці, там, на, на Волинь, на, на Житомир, воно якось як зруйноване. Другий момент. А, у зв'язку з якимись там нашими перемогами малесенькими, я вам скажу, що там якось повертаються дуже багато поранених в плані того, що їх як видірнули з базування там, з, від дерунів і кинули в інші точки. І зараз з тих точок повертаються, ну ті, хто повертається, ті, хто повертається, вони всі поранені і, бачите, які розбиті. Тобто на сьогоднішній момент, а нема з чим йти. Вони хочуть, і є наказ, що вони, ну там, тримають оборону, що вони повинні, колісниця повинна воно закрутитися, вони повинні йти. Ну я вам скажу, що на сьогоднішній момент якісь провокації на кордоні вони роблять. Але з чим іти, нема з чим іти, розумієте? Тобто якась частина, яка повинна була їх там допомогти, вона зруйнована. Техніка так само якась, яка повинна була їх там підстрахувати, вона теж якось не, не цей. Я думаю, що від наших кордонів вони будуть як відходити. Можливо, будуть якісь Нехороші люди, які будуть робити такі, знаєте, провокації з переходом туди-сюди. Але це все буде розбито, прям капець, як буде розбито. І ем, полетять стріли вже, бавовна буде не тільки в Білгородській області, а десь отам, ви ж розумієте, де, да? У Дерунів. Тому лучше б вони не гралися. Ну, на цьому тижні ще вони ще будуть, але наказ, що вони там кудись повинні йти, він є. Але ж наказу ще як такового мало, тому що ще ж потрібно дуже багато чого. Давайте подивимося. Руйнування. Гроші дають, купують їх. Рух, колісниця. Колесо фортуни. Ні, дивіться, вони стоять. Вони стоять взагалі зараз в такому шоці, вони не розуміють, що їм робити далі. От реально, вони не розуміють. І у них недостатньо зброї. Вони зараз сюди стягують все те, що, ну от взагалі. Вони навіть зараз сюди стягують все біл... ну, дерунців. Розумієте? Тобто не, навіть це не расосійське. Це дерунів уже оснащення. Хм. Дуже странно. Хм. Але стоять, підвішені і стоять. Іти в бій. Дивіться, <laughs> карти кажуть, навіть якщо вони підуть в бій, відпливуть, попливуть, їм буде смерть. <laughs> Ну, цей вусатий таракан, він за гроші. Він уже давним-давно це все продав. Він зараз в такому шоці, я вам скажу. А що там у нас шок? Якийсь шок буде в нього. От зараз я знімаю відео, це субота вечір, ніч, точніше, так? Ем... Зараз три, три години. Ем... Три години з п'ятниці на суботу, так скажу. Ем, то, ну, я вам скажу, що це... В нього є ще вибір. Але от на днях буде щось таке, от суботу, можливо, там, суботу, неділю, так, щось дуже багато якихось новин буде, що він буде в шоці, він не знатиме, що робити.
Він взагалі буде продумувати шляхи побіга, я вам скажу ось так. З тієї, цієї. М, Буде, буде. Буде біжать в Росію. Хай біжить. Так, всім дякую. Нападу не буде. Так що все добре, поки що стоять.